Глібе, я чекаю пояснень. Це так твій потяг затримався?
Я приїхав годину тому і одразу до мами. Вона попросила допомогти їй шафу пересунути, бо у неї ремонт.
А чого ж ти мені не сказав?
Бо ви посварилися з мамою, і ти образилась, що я одразу з потягу до неї поїду.
А вона що тут робить? А вона, тобто я, заходила до твоєї свекрухи подивитися нові зразки тканини, бо я з нею співпрацюю. З нею співпрацюєш, а з чоловіком моїм цілуєшся. Клас. Ти що, ненормальна? Я не ти, чужих хлопців не краду. Бувай, Глібе.
Марта, кохана, що з тобою?
Я бачила уві сні, як ти цілуєшся з рудою жінкою, і щойно теж це було і так реально, може, я ненормальна?
Це безсумнівно, але я кохаю лише тебе, мою саму ненормальну у світі. Зачекай, а що взагалі ти тут робила? Що лікар сказав?
Який лікар? А, це.
Так я і знав, ти не ходила, збрехала мені.